Щодня у місті затримують десятки п'яних водіїв, розповідають у патрульній поліції. Та й змінами у законодавстві, сподіваються правоохоронці, ця цифра значно зменшиться. Адже якщо раніше максимальний штраф за керування автомобілем у нетверезому стані складав три з половиною тисячі гривень, то тепер ця сума втричі виросла. Нині нетверезі водії за перше порушення мають сплатити більше десяти тисяч гривень. А якщо ж піймають на дорозі у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння вдруге, то це коштуватиме водіям майже двадцять з половиною тисяч гривень або ж позбавлення водійських прав на три роки. Також за повторне порушення передбачений адміністративний арешт на п'ятнадцять днів. Таке покарання дуже лякає водіїв, розповідають правоохоронці.
Сейчас, когда сталкиваемся в практике, рассказываем о том, что сейчас на данный момент, что сумма штрафа уже составляет гораздо больше, они очень удивляются, говорят, что если бы знали, то впредь в таком состоянии за руль бы не садились.
Містяни підвищення штрафів схвалюють. Пан Максим і сам водій. Та, говорить, ніколи не дозволяв собі сісти за кермо напідпитку. Але, на жаль, не всі водії такі сумлінні, жаліється чоловік. Тож підвищенню штрафів дуже радий. Каже, зробив би покарання ще більш жорстким.
Мало что повысили, надо ужесточить, лишать водительского удостоверения.
Такої ж думки і пан Володимир. Чоловік працював викладачем у автошколі. Розповідає, скільки не вчив автомобілістів головному правилу не сідати за кермо в нетверезому стані, все марно. Тож підвищення штрафів, впевнений, головний важель у боротьбі із безвідповідальними водіями.
Должны относиться к э, езде добросовестно, и тогда меньше было аварий было.
Тож як правоохоронці, так і містяни дуже сподіваються, що підвищення штрафів допоможе хоч трохи побороти проблему п'яних водіїв на дорогах та збереже таким чином не одне життя. Яна Стойкова, Микола Худолій, новини п'ятдесят першого.